Виявляється, народні депутати, які офіційно не зареєстровані у Києві і приїжджають в столицю на роботу у парламент, мають право отримати від держави грошову компенсацію за оренду житла в столиці. Ми звернулися до Верховної Ради та запитали, хто з депутатів попросив гроші з бюджету на оренду квартири. З'ясувалося, що за державною допомогою вишукуються в чергу навіть офіційні мільйонери. Чи існує вона, ця межа жадібності? Сергій Андрушко розпитав депутатів, чи справді бізнесмену, власнику величезних віл та апартаментів, так вкрай потрібна ще й матеріальна допомога на оренду квартири з державного бюджету, тобто з нашої з вами кишені.
У газеті Верховної Ради «Голосі України» були оприлюднені списки тих народних депутатів, які від держави отримали кошти на оренду житла. Схеми вирішили дізнатися, які ж саме депутати отримали компенсацію та чому вартість оренди житла для народних депутатів складає 460 гривень за одну добу. Депутатам цього року почали надавати державні кошти за оренду житла. Якщо у квітні за компенсацію звернулися 60 депутатів, то у червні понад 100. Депутат Сергій Каплін – один із них.
Я можу вам вичерпне інтерв'ю дати.
Пан Каплін уникає відповіді щодо вартості оренди його житла. Замість цього намагається розповідати про свої досягнення.
Я знімаю 13 приймалень по Україні. Я веду телевізійну програму. Зараз розробляю, веду телевізійну програму «Народна прокуратура» з Сергієм Капліним, яка буде давати на 12.
Тобто ви витрачаєте кошти на оренду квартири на телевізійну програму?
Ні, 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 ні.
Пане Каплін, скільки ви витрачаєте коштів на оренду квартири?
Живуть зі мною. На Майдані, на Майдані, на Майдані, коли люди приїжджали на Майдані, вони так само жили зі мною.
Дайте пряму відповідь. Скільки ви... Пане Каплін, дайте пряму відповідь. Скільки ви витрачаєте коштів на оренду квартири?
Я раджу вам звернутися до Вірьовки,
Дайте пряму відповідь. Скільки ви витрачаєте коштів на оренду квартири?
багатьох інших мільярдерів, які витрачають державні кошти.
Дайте пряму відповідь. Яку суму ви витрачаєте? Серед списку, хто отримує кошти від держави, низка мільйонерів відповідно до їхніх декларацій. Серед них регіонали Олександр Єфремов та Володимир Вечорко, у яких понад мільйон задекларовано на банківських рахунках. А за яку суму ви орендуєте квартиру, за ті, що надали за бюджетні кошти? І де?
Я не понимаю, о чем вообще речь.
Та де ви орендуєте її? Не каже. У депутата Валерія Головка за 2012 рік дохід склав понад 1 мільйон гривень. Ви отримали квартиру, за оренду квартири отримали кошти. Де ви орендуєте? Торік депутат Сергій Лабазюк заробив майже 2 мільйони гривень.
Я людина, яка прийшла з бізнесу. Я не був чиновником ні одного дня Верховної Ради.
Вам бракує коштів на оренду квартири в Києві?
Мені не бракує коштів на оренду квартири, я не використовую ніяких допоміг від Верховної Ради.
Але ви використовуєте на проживання.
Лікування, бо це є факт, що я проживаю в цьому готелі.
За місяць народним депутатам можуть перераховувати до 14 тисяч гривень за оренду житла. Але регіонал Вілен Шатворян не пригадує сум, які йому йдуть від держави. Яку суму ви витрачаєте на оренду квартири?
Мою приемную, вам все. Я вам еще раз говорю, обратитесь в приемную, вам все.
Я у вас запитую, ви берете кошти з державного бюджету на оренду квартири. Дайте інформацію, скільки ви витрачаєте.
Обратитесь в приемную, вам все расскажут.
А ви не в курсі? Кошти за оренду житла депутатові Шатваряну та іншим держава перераховує на їхню картку. І для цього треба принести, зокрема, договір і чек за оренду. Так вирішив регламентний комітет парламенту. Серед списку, які отримали компенсацію за оренду житла, є чотири вже колишні народні депутати. Сергій Аверченко був депутатом до 1 квітня, а гроші за оренду отримав у червні. Максим Бурбак отримав гроші, перебуваючи вже на посаді міністра інфраструктури. Також кошти перерахували секретарю РНБО Андрію Парубію. Екс-депутат Валерій Черняков депутатські гроші за оренду отримав на посаді очільника Держагентства лісових ресурсів. Він пояснив це тривалим поверненням коштів від держави.
Я заплатив в касу готелі, а потім Верховна Рада сказала, що принесете чек, ми вам їх повернемо. І все.
Але ж це за червень. Датується за червень.
Ні, в червні тільки вони прийшли. Після...
То ви платили свої кошти.
Так, свої кошти. Після того мені сказали принести рахунок з готеля принести, я приніс цю квитанцію, але там ще був період, вони переживали, це робити чи не робити, і тільки десь в червні мені вони перекинули.
Член регламентного комітету Валерій Карпунцов розповідає, чому депутатам за добу оренди житла платять 460 гривень. За приклад взяли готель «Київ».
Було рішення комітету погодити розмір компенсації народним депутатам для оренди житла винайму готельного номера на 2014 рік у розмірі 460 гривень на добу з вартості одномісного однокімнатного номера в готелі державного підприємства «Готельний комплекс Київ».
Це готель «Київ». Він навпроти Верховної Ради. Адміністраторка Катерина Гуцол проводить екскурсію готелем, де проживає 80 народних депутатів. Вікна виходять на парламент, кондиціонер, телевізор.
Виходить на Верховну Раду, вид панорамний, маємо телевізор новий, номер близько 14 квадратних метрів, ліжко метр 50, стіл, ванна кімната. Все відремонтоване, все працює. Всі додаткові послуги готелю ми зразу по дзвінку.
Але з'ясувалося, що вартість проживання в готелі «Київ» коштує суттєво дорожче за державну компенсацію депутатам. Яка вартість найдешевшого у вас номеру в готелі «Київ»?
936 гривень.
Отже, найдешевший номер в готелі вартує 936 гривень.
Відповідно до положення, затвердженого регламентним комітетом, різницю вартості оренди номера повинні сплачувати самі депутати. Утім, виявляється, нардепи цього не роблять. Із 80 депутатів-мешканців готель недоотримує більше мільйона гривень на місяць. З цього мільйона бюджет України недоотримує 200 тисяч гривень податків щомісяця, 2,5 мільйони за рік. Генеральна директорка готелю «Київ» Лариса Трофименко телефоном розповіла, що готелю вигідно приймати депутатів і за 460 гривень, бо 80 депутатів живуть місяцями і таким чином всі кімнати готелю заповнені. Загалом готель «Київ» належить Верховній Раді України. А чому от готелі і досі належать Верховній Раді? Навіщо Верховній Раді готелі?
Ну, видно, це пішло ще ж якби за спадком. От, були ці підприємства на балансі Верховної Ради, от вони так, до них руки не доходили. Ну,
Частина депутатів відмовилися отримувати кошти. Депутат Геннадій Москаль, член комітету з боротьби з оргзлочинністю, каже, що нічого від держави не брав.
Нічого ніколи в Верховній Раді не брав. Мене колись у малку батьки привчили: ніколи нічого не бери даром, бо потім тобі буде в 10 разів дорожче це коштувати.
Інформацію про те, хто з депутатів отримав компенсацію за оренду житла, мають публікувати щоквартально у газеті «Голос України». Чи отримуватимуть і надалі мільйонери державну допомогу, можна буде перевірити вже на початку жовтня.